Політичні сили фінансують самі ж виборці. Нагадаємо, згідно нових доповнень до законодавства, партії, які увійшли до парламенту, тепер підтримуються за рахунок державного бюджету. У минулому році на фінансування партій було передбачено триста дев'яносто один мільйон гривень. Експерти кажуть, такі ініціативи мали б зменшити залежність партій від великих донорів, олігархічного клану і дати поштовх молодим. Та не все так сталося, як планувалось. Політичні сили левову частину коштів витратили не на розвиток осередків чи зміцнення комунікації з виборцями, а просто на рекламу, кажуть експерти ка ве у.
В нас на використання, скажімо так, для різної піар-діяльності, для політичної реклами було використано політичними партіями шістдесят три мільйони гривень. Є політичні партії, які левову частку коштів на, на це, спрямовували на телевізійну рекламу, там, де вона масово йшла. Причому в кінці року, якщо ви пам'ятаєте, окремі політичні партії масово пускали телевізійні реклами. На радіореклами, інтернет-реклами, на борди і так далі. Є політичні партії, політична партія, яка практично майже там половину коштів, якщо не помиляюся, майже п'ятнадцять мільйонів коштів профінансувала відповідно власне видання.
Аби ці кошти використовувались більш раціонально, потрібно вдосконалити закон про фінансування, кажуть представники ка ве у. Нині вже є законопроект, який регулює ці питання. Він визначає, на що партії можуть витрачати бюджетні кошти, встановлює відповідальність за нецільове використання грошей і пропонує на законодавчому рівні визначити частку коштів, яку партії мають отримувати на місця. Представники партійних осередків такі зміни в більшості підтримують і виступають проти зловживання коштами.
Я, в принципі, за державне фінансування, тому що багато приклад багатьох країн світу показує, що це, ну, реально хороша справа. Єдине, чи зробила вона свою головну функцію, чи вона відірвала політичні партії від олігархів, чи вона відірвала політичні партії від яких тіньових схем фінансування. Да зовсім ні. Ну, хто, хто сказав? Навпаки, мені здається, що в даному варіанті вона навпаки полегшила, да? Полегшила якоюсь мірою олігархам, якимось кланам фінансування своїх політичних сил. Тому що кажуть, ну, я тоді витрачав там кілька мільйонів, а тепер держава за мене заплатила, я тепер не витрачаю. А от настане вибори, я тоді ті мільйони все одно влию для того, щоб ми потім пішли.
Молоді політичні сили, звісно, за ініціативи фінансування, що може дати поштовх для розвитку. Єдине, що кошти дійсно потрібно використовувати доцільно і аж ніяк не на піар.
Ми виступаємо за повне обмеження взагалі політичної реклами в, по телебаченню і особливо там в передвиборчий період. Тобто це ну, не має бути на телебаченні ні на місцевому, ні на національному в телебаченні, тому що це зомбі-ефект. Тобто не потрібно цього бути. Нехай кандидати в депутати йдуть і спілкуються з людьми Ну, до будинків, по квартирам проходять, тобто на майданах їх збирають, тобто на, в колективах, але ну не повинно бути цього, тому що дійсно в кого більше грошей, той, той забиває ефіри за місяць, за рік, за два.
Також під час зустрічі учасники обговорили пропозиції вдосконалення механізмів, які сприятимуть прозорому та чесному розподілу комунального майна між різними політичними партіями. Прозвучала пропозиція створити тимчасову комісію в Рівнераді, яка вивчатиме і регулюватиме це питання. Таку ініціативу підтримали представники всіх політичних осередків. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.